Впродовж доби шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по чотирнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та одному зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено двадцять вісім ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», дві крилаті ракети Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, одну крилату ракету «Калібр» рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по двох районах зосередження озброєння і військової техніки, одному пункту управління безпілотними літальними апаратами, одній артилерійській системі та одній станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Неспокійно на території рашистського рейху. У місті Орськ в ГАУ Оренбург прориви ґрунтової дамби на річці Урал сталися ще двічі. Вода стрімко надходить у місто. У Белгороді і ГАУ Белгород знову пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона. Були дещо пошкоджені будинки, кацаповозки і дороги. В ГАУ Курськ одне з поселень у прикордонні з Україною нібито попало під обстріл. В районі населеного пункту Азов в ГАУ Ростов внаслідок підриву трубопроводу, яким здійснювалось перекачування нафтопродуктів з місцевої нафтобази до морського порту, завантаження танкерів нафтопродуктами припинено на невизначений термін. Світ виступає проти рашистської агресії. У Німеччині в морському порту Ростока затримано кацапське судно, на якому виявили товари, що входять до санкційних списків Європейського Союзу. Міністр фінансів США Джанет Єллен попередила ка ен ер про значні наслідки для китайських компаній у разі допомоги ер еф у війні проти України.